Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Малята, нагадайте мені, який зараз місяць? Так, травень. І в нас остання неділя травня. І потім наступить літо, прийде до нас такого, якого ми всі чекаємо. Дітки, ми з вами спостерігали, які ж зміни відбулися на нашому майданчику за цей час. Так? Дітки, ви вже дуже багато вивчали про комах, а сьогодні я вам пропоную поспостерігати за мурахами. Я сподіваюся, ви теж їх бачили, так, дітки? Вони дуже маленькі, але вони дуже в нашому житті важливі. Тож, ідемо? Дітки, мурашки дуже маленькі, але приносять велику користь. Вони розпушують ґрунт, коли будують ось такі свої мурашники. Вони надзвичайно працьовиті, дітки. Кожен вміло робить свою справу. Мурашки захищають ліси від шкідників, переносять на великі відстані насіння, з якого згодою вирощують рослини. Вони справжні друзі, дітки, природи. За мурашками дуже цікаво спостерігати. Вони дуже дружні, завжди знають дорогу додому. Ось такий будиночок їхній, який називається мурашник. Слухайте віршик. Ох-ох-ох, ахахах. Жив на світі цар мурах, і цариця мурашиця, і царівна мурахівна. Знають всі мурашки, корисні комашки. Дітки, про кого цей вірш? Так, про мураха. Цей вірш про комаху, яка називається мураха. Давайте його розглянемо. У нього є голова, є тулуб, є лапки та вуса. А скажи мені, Ренатік, будь ласка, в нього одна лапка чи багато? Так, звісно, в нього багато лапок, завдяки яким він дуже-дуже швидко Двигається по землі. Дітки, погляньте, будь ласка, в мене є ось такий мурашник з мурахами. І я вам пропоную теж зробити свій мурашник. Дітки, для роботи нам потрібно. В мене вже є мурашник, але кого не вистачає на ньому? Наших працьовитих? Так, мурах. Я їх ось вирізала заздалегідь. Вам матусі обов'язково допоможуть, і ви всі впораєтеся з цим завданням. І нам потрібно їх розташувати так, ось так, один біля одного наших мурах. Так, це їх домівка. Подивіться, будь ласка, зараз я їх пропоную вам наклеїти. Для роботи нам потрібен клей або клейстер, клейоночка, обов'язково серветочка прибирати зайвий клей та наш чарівний пензлик. Ну що, дітки, починаємо працювати. Беремо нашу мураху, кладемо на клейоночку та, притримуючи пальчиком, наносимо клей. Так, наклеюємо до нашого мурашника і притискаємо обов'язково серветочкою. Прибираємо зайвий клей, щоб у нас все було охайно. Ось так ми наклеюємо кожну мурашку. Ось, дітки, подивіться, який вийшов у нас з вами мурашник з мурахами. А хто мені їх порахує, дітки? Давайте порахуємо, скільки в нас мурах вийшло. Один мурах, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 мурах в нас. Так, ви вже дуже добре рахуєте. Дітки, я вам пропоную поспостерігати на прогулянці за мурахами. Добре, і ніколи їх не ображайте. Так, дітки, я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!